Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде із тої серії «А що так можна було?» Що робити, коли змолотив ячмінь, він має двадцять відсотків вологості, а потрібно, щоб він мав, ну, база дванадцять, ну хоча б чотирнадцять для зберігання. О, можна бачити, в мене там вже там десь, там десь вже курка пасеться на тім ячмені. Я тут вже трохи о, порозстелявся, але того мало. Що я зробив? Влізає туди триста кілограм, але сушить краще. Помаленьку, помаленьку, трошки сонце, трошки я допомагаю і сушимо. Зараз покажу, що я зробив. То так, на скору руку з того, що було. Зараз показую. Поїхали. І так, друзі, маємо прицеп і маємо отакий агрегат. Це називається «З чого було на коліні і то на скору руку». То є самозвичайна ванна. О, о там вона. Ванна. Ще вчора хтось в ній мив свої потаємні місця і органи, а потім стало то все сушкою. То є промисловий вентилятор від промислової витяжки. Колись давно знайшов на металомі, мав зробити з нього собі витяжку до кузні, але так руки до того не дійшли, він собі лежав. І тут він знадобився, той вентилятор. Тут я дав, вирізав отвір і дав ковпак від якоїсь Волги, певно, я не знаю. Ну, мені так, мені так добре, так більше повітря тягне. Двигун. Я навіть не знаю від чого, від якогось млинка, кіловатний. Пасочок через два шківочки, то все, то все за півдня, і то на коліні, і то так швидко. Всередину, всередині там, отам є решета з пів ванни. Отак рівно якраз повинно. О, можна бачити, там є зварка, там прутки приварені. З пів ванни там решета. Отам вони. Тобто звідти з-під низу проходить повітря і воно його сушить. Щоб воно було швидше, допомагаю газовий балон, пальничок, п'ятнадцять хвилин, газ закручую, гасю і далі ще, ще двадцять п'ять хвилин сушу вже самим повітрям. Добре, щоб довго не балакати, постараюся втиснутися в хвилин в п'ять. Покажу наглядно. Беремо вологомір. Отакий я маю вологомір, то не реклама, колись купив його в китайців. Але він служить мені вже четвертий рік. О, такі шампура тут. Роботу робить і мені він добре. Добре, беремо вологомір, включаємо.
Третю програму на озимий ячмінь. І що він каже? Запихаємо. О, і на прицепі він двадцять. О, можна бачити. дев'ятнадцять. Ні, таки двадцять. Добре. Має бути, має бути хоча б чотирнадцять. Зараз звідси засипаємо туди, сушимо і показую, що з того всього вийшло. Продовжуємо. Працюємо. Там у нас сушить трошки сонечко. Грабельками посуваємо його в різні боки. Там сонце допомагає, а тут допомагаємо ще сушкою. Влізає туди триста сімдесят кілограм. Я вже переважив. Рівно триста сімдесят кілограм ячменю. Скільки буде влізало сої, ще не знаю. Ну, у разі чого будемо бачити, що буде далі. То так, такий агрегат. Нічого не прикручено, там отак з'єднано тими квадратними трубами його рідними, бо він був з тою трубою. Просто приклав один до другого, який скинув старий шматину якусь стару, блоком притиснув і все. Ну, коротше, зараз все в роботі побачите. Погнали. Так, друзі, пересипав я з прицепа в ту свою примітивну сушарню. О, там стоїть прицеп. Я позамітав, все з нього, все зробив. Щоб не казали, що то якась підстава, бо зараз купа хейтерів набіжить. Міряємо ще раз вологість. О, щоб було видно всім. Третю програму на озимий ячмінь. І міряємо. О, двадцять один і п'ять можна бачити. Температура о, двадцять два, двадцять сім і чотири. Добре. Запускаємо агрегат і починаємо сушити. Запускаємо і сушимо. Чути, як тепло з нього виходить. Якщо порухати, то можна бачити. О, порохи з нього вилітають. Добре. Наганяємо температуру десь плюс-мінус до сорока. Щоб знати температуру, в мене вологомір показує температуру. Наганяємо до сорока і, і гасимо газ.
Ну, щоб довго не чекати, я потім включусь пізніше. Ну от, маємо сорок. Можна газ виключати. Все. Далі працює саме повітря. Далі, друзі, в процесі сапка. І помішуємо. О, парує. І помішуємо. двадцять-двадцять п'ять хвилин. Добре, підсушу, потім включусь. Так, друзі, двадцять п'ять хвилин часу. Міряємо знов. Вологомір. Включаємо. Третя програма. О, і поїхали. п'ятнадцять. За двадцять п'ять хвилин з двадцяти стало п'ятнадцять. Нормально. Ще би трошки поганяти. І було би взагалі дванадцять база. п'ятнадцять. Добре, ну ще включу. Зараз хай десять хвилин ще поганяє вітром. Отака сушка, сапка, помішуємо. Примітивно все. Все на коліні, але роботу робить. Тут би замість отого тих дошків тут би здалося якусь сітку таку дрібненьку, типу з якоїсь очищальної машини, там ка зе ес, щось типу того. Ну, з чого мав, з того зліпив. Але роботу воно свою виконує. І виконує твердо. Отак. То було з розряду, а що так можна було? Добре. У мене ще є, о, що носити зараз. Зараз там поміряв, там, там, там тринадцять. Там зараз будемо носили. То є все є. Тут так само будемо носили. Отаке, друзі, вийшло відео. З розряду, а що так можна було? Можна. Якщо не маєш з чого, не маєш що, а ячмінь мокрий, ячмінь був замок. Треба сушити було, а тепла нема, сонця нема. Мусив зробити отаке накриття. Там анкерами до хати прив'язався. Ну, то таке. І в дощ, і в жару працювати можна.
А наразі всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я працюю далі. Вам всім па-па.